Всіх вітаю на каналі. Зараз іду на пошту забирати посилочку. Замовив насіння сухоцвітів. Будемо висаджувати і в кінці восени будемо збирати та продавати квіти гарні, робити гарні букетики. Все це буду знімати, як буду саджати. Вже ось бачите, прийшов додому. Ось стільки насіння замовив. Тут різні види. Зараз вам все покажу та розкажу. Перша у нас іде помаранчева поляна. Це сухоцвіти однорічні, висотою 60 см. Гарно виглядають, коли в букетах. Замовив таких 10 пачок. Далі в нас сухоцвіти кермек суміш. У мене вони навіть стоять вдома вже 2 роки і дуже гарно виглядають, коли букетик зроблений. Невеличкий, але він дуже гарний. Після чого у нас ще один суміш. Це у нас Supreme Букет, статиця, кермек. Статиця, кермек — це одна і та сама назва. Ще замовив гіпсофіла рожева. Вони гарно виглядають в букетиках. По висоті вони величенькі. І можна робити великі здорові букети. Це у нас однорічні сухоцвіти. Ще замовив гіпсофіла сніжинка багаторічна, висотою 80-90 см. Дуже прекрасно виглядають, коли в букетах зроблені. І останнє в нас це статиця Supreme Purpur. Це у нас ось такі пурпурові квіточки, сухоцвіти. Ось такий набір я замовив. Все вийшло не дуже дорого. По кількості майже 60 пачок насінин. Будемо все висаджувати. Всім дякую за перегляд. Бажаю добра, підписуйтесь.